Вітаю вас, малята! Давайте знайомитись. Я Краплинка Розуминка. І сьогодні я розповім вам про воду. Наша планета Земля майже вся блакитного кольору. Так вона виглядає, тому що на ній дуже багато океанів, морів, озер та річок. Вода дуже важлива для усіх. Її п'ють тварини, рослини, комахи. Усе живе потребує води. Крім річок та озер, воду природі дає дощик. Людина також не може без води, тому що наше тіло на 70% складається з води. Тому ми повинні пити воду кожного дня. А ще ми використовуємо воду у побуті, готуємо їжу, перемо речі, миємо своє тіло, а отримуємо ми воду в наші будинки через водопровідний кран. Тож, як ви думаєте, малята, чи важлива для нас вода? Так, ми повинні цінувати кожну краплину. То як же ми можемо зберегти воду? Закривати кран, коли чистимо зуби. Економно використовувати воду при митті посуду. Приймати душ замість ванни. Мити овочі та фрукти у мисці, а не під проточною водою. Та обов'язково закривати кран після використання води. Малята, пам'ятайте про ці правила та бережіть воду, бо вона усім нам дуже необхідна. Дякую вам за увагу! До побачення!